Всіх вітаю! Сьогодні буду готувати тюфтелі за мексиканським рецептом. Для цього нам знадобиться 400 грам фаршу. У мене свиний, можна брати говяжий, можна брати мікс. Варений рис наполовину, наполовину зварений, обов'язково охолоджений. Далі три ось таких цибулини, таких, ну, трохи більших, 4 середніх морквини. Я вже натер, просто підготував, щоб не затягувати. Далі томатна паста, десь 200 грамів, у мене 70 грамів, я буду використовувати 3 упаковки. Кетчуп чилі. Далі яєчко у фарш. І по спеціях поїхали. Чорний перець ну, подріблений, мелений. Дві стручкові перчини, чесничинка середніх розмірів ціла. Далі базилік, хмелі сунелі, лавровий листочок. Друзі, поїхали! Так, друзі, першим етапом ось я нарізав три цибулинки, отакими на півколечка. І морква в нас є натерта. Забув сказати, що це є. Що цибулинку ще я одну почистив, бо в нас піде дрібним кубиком, піде у це є, у фарш вона. І зараз першим етапом на сковорідку відправляємо цибульку, моркву, тушимо до півготовності, додаємо водичку. Чому до півготовності? Тому що в мене буде готуватися, воно дотушуватися, все буде в печі в ось такому чавунній посудині, ось такій. І буде готуватися, умлівати воно в печі. Добре, друзі, поїхали, тушимо моркву та цибулю. Так, друзі, поїхали далі. Там уже у мене стушена морквочка з цибулькою, лавровий листочок я кинув і томат додав. І частину кетчупу, коли тушилося. До половини готовності. Зараз будемо формувати, будемо робити фарш. Друзі, ота одна цибулинка, яку я четверту дочистив, бачите, дрібнесенько, дрібнесенько був фарш, я дрібнесенько накришив її. Зразу її вальнемо ось так, та й все, тоді все перемішається. Все разом вимішається, буде нормально. Ось так, все, добре. На рахунок фарш, на рахунок рису. Рис, друзі, ви вже можете додати як вам завгодно. От більше рису любите, менше рису. Тобто це вже за смаком дивіться. Я також буду дивитися там на око і так буду робити, як мені там буде подобатися цей фарш. Добре, я тоді буду вимішаю, а тоді включуся. Ага, друзі, яєчко. Даємо сюди яєчко.
Оп. Яєчко. Далі. Далі даю я сюди солі. Ну, тако я багато не буду, бо ще буде даватися само собою. Ну, це сіль, перець, це за смаком. Я буду ще давати чорний, але багато давати не буду, бо в мене воно і так, воно все пекуче, і багато приправ, і багато всього. Тобто я багато давати не буду, але все одно сама тефтелька має бути за смаком, ну, має бути по-людськи. Добре, друзі, я вимішую, тоді включусь. Ось приблизно такої консистенції, ось так воно получилося в мене. Я багато рису не давав, хай буде <laughs> краще, більш м'ясна вона така, насичена, щоб була. Так що якось так. Так, будемо формувати. Будемо формувати, друзі. Такими більшими я буду робити. Обвалювати у муці я не буду. Тому що воно буде, ну, не буду просто. Ви можете обвалювати у муці, але я не буду. Я просто поліплю такі шарики нам. І буде ось таких розмірів більших. І так і буде приблизно. Друзі, ось така кількість вийшла. Я такі трошки опецькі поробив, але нічого. Кожен як хоче, такі розміри тоді зробить собі. Добре, будемо пакувати усе. Так, друзі, ось наша тушкована морквочка з цибулькою і з томатом. І трошки було дано сюди кетчупу. Кетчуп чилі. Частину зараз я вже буду сюди вложувати на дно. В наш казанок чугунний. Частину зараз вложую на дно. Ось так. Так, достатньо. Ну, ще можна трохи. Опа. Опа. Далі, друзі, все. Переложуємо наші тюфтелечки. Переложуємо. Шар я вже вложив. Знову зробимо легесенько морквочкою. Тушкованою легесенько, бо в мене вже небагато її залишилось. Ось так. І, друзі, не забуваємо, даємо перчик, кидаємо, бо це все в нас мексиканська страва, повинно бути гостре. І так само чесничок я нічого не ріжу, прямо цілими зубками. Цілими зубочками кинули, все. Дали базилік чуть-чуть. Посипали. Прямо з кульочка ось так. О. Хмелі сунелі.
Посипали. Добре. І поїхав наш кетчуп чилі. Ось так прямо нічого не розрівнюємо, вальнули, залишаємо частину. Частину залишаємо. І вложуємо решту тюфтелючок. Ось в мене ще стільки залишилось, вложуємо другим шаром. Знову викидаю решту моркви, уже як вийшло. Викидаємо решту. Просто бах-бах. І все, решту викинули. Далі. Перчик наш, остатки, просто хаотично. Чесничок хаотично. Розкинули. Знову чуть приправ. Хмелі сунелі дали. Базилік дали. Ось. Базилік, не бійтеся, ви не переборщите з ним нічого ніколи. Все, всю решту кетчупу зараз даємо сюди. Повністю все додавлюємо. Просто додавлюємо. І все. Далі що я роблю? Це все діло проливаємо легенько водичкою. Весь наш кетчуп, воно все у печі, воно все розійдеться, все змішається. Буде добре. Ось так. Не зовсім там, щоб покривало, ось так. Це буде достатньо цього. Я роблю це в печі, це буде супер. Добре, ставлю в піч, тоді включаємося. Друзі, минуло 1,5 години, ще дістав з печі. Історичний момент. Ой-ой-ой-ой, друзі, яка краса. А запах зараз будемо накидати. Друзі, тефтельки по-мексиканськи, пекучі, жагучі такі готові. Кому сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде багато ще цікавих рецептів, будемо багато чого знімати, страви із печі. А наразі, друзі, будьте всі здорові та щасливі, смакуйте на здоров'я.